У нашого підопічного гліба сьогодні день народження і ми приїхали його привітати. Привіт, друже! О. Вітаю тебе з Днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, особистих перемог мріяти та діяти щоб все в твоєму житті складалося саме так, як ти захочеш. І звичайного тобі людського щастя. О, З Днем народження! Дякую вам велике. віці. бажання. Гарно задовго. Yeah. Точно сподобається. Мене звати Гліб, мені зараз 16 років, вже сьогодні вступно. Сьогодні в мене день народження. І дуже радий, що мене так багато сьогодні привітали. І ви також. Я пішов після 9 класу з звичайної школи в військовий ліцей на 10-11 клас. Мене на це піштовхнуло подвиг мого батька у 22-му році, як він пішов добровольцем. Мені про смерта та, ну, повідомив 7 жовтня. Це коли я прийшов з, з тренування по карате, заходжу до себе в залу, і дивлюся, то всі плачуть. Питаю, типу, ну, що, що сталося. Вони кажуть, що твій батько помер. Я одразу не зрозумів, що я не вник цю фазу, перепитав раз. Вони кажуть, що твій батько помер. Я потім вроді ну, стою, що то думаю. Все одно не зрозумів. Потім тому, то я заходжу ну, в свою комунату, як звичайно, включаю комп'ютер, сів, вроді гаю і задумався. Думаю, це реально? Краще пішов, знову перепитав. Ну тоді, тоді моє життя, скажімо, кардинально змінилося. У мене є опікун, який мене зараз о, надає мені матеріальну допомогу, підтримує. Морально. Її звати Ірина, це рідна сестра мого батька. Після смерті батька пройшов деякий час, там, якщо не помилять десь неділя, і вона мене спитала: Ти хочеш, щоб я стала твоїм опікуном? Я кажу, а що це? Ну, і, типу, я не знав, що такі опікун. Вона мені розказала, що це таке. Я сказав: Ну, так, да, хочу. Мій брат Василь пішов добровольцем перший день війни. Він просто пішов, записався, взяв зброю і поїхав захищати батьківщину. Він прослужив з лютого місяця до жовтня і загинув він 7 жовтня 22-го року на напрямку Бахмут-Покровське. Він отримав поранення несумісні з життям, вибухова травма і загинув на місці. Гліба батько розлучився зі своєю дружиною колишньою за два роки до війни. І батько забрав Гліба сюди до нас, ми жили всі однією сім'єю. Батько для нього був і батьком і матір'ю. Ми допомагали його виховувати також. У нас були дуже дружні стосунки в родині. І коли брат мій пішов на війну, він сказав, що сестричка, гліб на тобі. Він, коли дізнався про смерть батька, він замкнувся і він був дуже. Ну, такий замкнутий і складний. Спочатку він не міг повірити, а потім, коли вже до нього почало приходити осознання, в нього був дуже сильний стрес. У мене навіть не виникло ніякої іншої думки, ніж та, що треба брати опікунство над цією дитиною. Ну, По-перше, це було бажання Гліба. Тому що якщо б він не хотів, звісно, було б все по-іншому. Але він погодився. Ну і я сподіваюся, на сьогоднішній день він не жаліє про це рішення своє. Він мені дякує. Він говорить, що вина моя сім'я. І колись він сказав мені таку фразу, що е, я дивлюся, як відносяться батьки рідні до моїх деяких знайомих, то ти в мене просто ангел. <ріху> От. Ну, мені було дуже приємно це чути. І я розумію, що ми йдемо правильним шляхом. Мені постійно здається, що мій брат поряд, тому що все, що стосується гліба, ну я не знаю, як це пояснити, але в мене таке відчуття, що він допомагає. До 20-го року я, ну, я жив в селі. Звичайне сільське життя. Кожну неділю мій батько в п'ятницю приїжджав з Бучі до мого села, і потім, в неділю на вечір, він уїжджав. Намагався мене чомусь новому навчити. Як там правильно різати бензипоті дрова, як правильно роздувати вогнище, наприклад. Ну, багато речей, але недостатньо. Хотілося більше, але він не встиг. Він лисий був, як я зараз. Бу... Ну, мені просто висі, найди так, ну, я б намагався бути на нього схожим. Дуже мені сильно врізали пам'ять, як Ми з ним поїхали в Турцію відпочивати на 10 днів. Каталися на джип-сафарах, плавали в морі, басейн. У в нас там готелі ну, п'ятизірковий готель, швидкий стіл, на каяках ще ж каталися, взагалі класно було. Якщо чесно, то мені тут було набагато краще жити з, з батьком. Ніж в селі з мамою і бабушкою. Ось фото мого батька, яке я ну, ніколи не заберу з цього місця. Так як, ну, це такий його, так, так скажемо, куточок, про і, коли я ін, інколи дивлюся, мені становиться легше, ну, Так, так скажемо, якийсь контактний. А тут в мене шафі лежить. Ну, батькові речі, от, наприклад, одна із них, це ось така футболка. Вона може трошки трошки запецькана, але це пам'ять про мого батька. Ну, мене багато речей, але це одна з моїх улюблених. Мені подобалось те, що коли мій брат спілкувався з Глібом, він вітався. Привіт синок. І коли вони прощалися, мій брат казав Слава Україні. А Гліб казав Героям слава. Ну тобто, це в них такий був ритуал, і це було так щемливо. Ну тобто, мій брат виховував свого сина в дуже патріотичному стилі. Зараз він навчається в ліцеї з посиленою військовою фізичною підготовкою, закінчив перший курс. І він планує по закінченні другого курсу ліцею вступати у військовий виш. І, звісно, що такий вибір професії він мене трошки бентежить. Ну, я ж військовий, я розумію, те, що на, я ж маю побути на якихось бойових точках, на нулі, наприклад. І зараз в мене є страх. там. Смертю оцою. Але я думаю, в подальшому він зникне і буде і все нормально. Одного разу нас запросили на зустріч з представниками компанії Українські вертольоти». ми познайомилися і нам сказали, що ця компанія буде нам опікуватися глібом. Авіакомпанія Українські вертольоти започаткувала благодійну платформу дітям наших захисників. Суть цієї платформи полягає в тому, що небайдужий бізнес бере під опіку дітей з повних сиріт наших заполеглих захисників. Авіакомпанія виділяє на кожну дитину щомісячно 10 тисяч гривень. І це не разова або тимчасова підтримка. Це підтримка до 18-річчя цієї дитини. Для цих дітей ми організовуємо відпочинок, водимо їх в музеї. До театрів ми підтримуємо цих діток не тільки матеріально, а й морально. Багато хто з цих дітей зовсім не йшов на контакт на початку нашого спілкування, але наразі вони відкрилися і спокійно розповідають нам про свої потреби, замовляють те, що їм подобається. Планують з нами якийсь свій відпочинок, навчання. Під опікою авіакомпанії Українські вертольоти зараз знаходиться 40 дітей повних сиріт, наших загиблих захисників. Серед них знаходиться і гліб. Вони е приймають дуже активну участь в житті гліба, дарують йому подарунки, які задовольняють його потреби. Купили йому крутий шикарний матрац для спання, повністю забезпечують військовою амуніцією, одяг, взуття тактичне дуже гарної якості. Також якісь гаджети. А саме головне, вони на початку подарували йому крутий комп'ютер. Це те, про що він мріяв давно, і вони втілили цю мрію в життя. Вони його запрошують на різні заходи. Вони возили його в Карпати. Це був такий шикарний відпочинок, Глібу, по сьогоднішній день в захваті вже півроку. А вони спілкуються. Гліба він такий замкнутий підліток, але з хлопцями з українських. Вертольотів він дуже швидко знайшов спільну мову, він їх сприймає як старших друзів. У мене а, лежить тут ноутбук, який мені подарили українські вертольоти, дуже їм за це дякую. Ну, далі мишка, клавіатура, ну таке. Далі рулі грові, які теж подарили українські вертольоти, дуже їм за це вдячний. І сам, сам ПК. Авіакомпанія Українські вертольоти опікуються глібом вже майже рік. За цей час Гліб став більш відкритішим. Ми частіше почали бачити на його обличчі посмішку. Заради таких моментів ми і працюємо. Гліб, ми сьогодні приїхали до тебе не тільки з тортиком, але й з корисними подарунками. Домо я тобі покажу. Ого. Дякую вам велике. Ну і має. Це я візьму. Ми закликаємо увесь небайдужий бізнес долучитися до цієї ініціативи. Ми в боргу зараз перед тими, хто поклав своє життя, захищаючи нашу державу. Ці дітки під час війни втратили найдорожче своїх батьків. Тому зараз вони потребують нашої підтримки.